Світ початку ХХ століття, в яке ми зануримось, часто асоціюється з Першою світовою і Титаніком. Найвідоміша катастрофа ХХ століття, яка застала свою жертву зненацька. Минуло рівно сто одинадцять років, коли величезний та розкішний лайнер опинився на дні Атлантики, забравши із собою увесь пафос та розкіш. То ким же були ті люди, які купились на це все, навіть не підозрюючи, що подорож для них стане останньою. Надійність та комфорт – ось що уособлював корабель, який стане символом океанських катастроф.
Ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня. Безтурботні пасажири величезного лайнера опиняються посеред холодних вод Атлантики. Чи був тоді корабель предвісником біди? Чи хтось мав якісь навіть перестороги в той час? Звісно ж ні, він був символом розкоші та надійності, а власники компанії позиціонували його як найбільш надійне судно свого часу. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. На цей раз подивимось з вами на Титанік, на його історію, на тих людей, яким пощастило або не пощастило опинитись на його борту. І прослідкуємо, яка ж у них врешті склалася доля після того, як частина з них врятувалася після катастрофи. Тому поїхали!
Нещодавно знову прокотилась кінотеатрами вже третя прем'єра фільму про Титанік, який було випущено ще тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Його романтичну, трохи смішну і водночас сопливу історію знають майже всі. Джек та Роза стали культовими персонажами, а фільм отримав не один Оскар. Багато хто знову поринув в романтичні пригоди на легендарному лайнері, що прославився завдяки катастрофі. Але...
Невже все таки було, як в тому яскравому костюмованому фільмі? Звісно, я його бачив, він мене по-своєму захопив, але одразу ж викликав різні питання до фактажу. І тому, напевне, через багато років я і знімаю це відео. Спробуємо поглянути на ті факти, на ті моменти, яких вам ніколи не покажуть у фільмі.
І, до речі, перший факт. Джека і Рози не існувало. Ніколи. Живіть з цим.
Друга половина дев'ятнадцятого століття. Пароплави стрімко перебирають на себе роль основних транспортних засобів в океані. Спершу вони викликають навіть недовіру у суспільства. Багато хто був упевнений, що подолати океан на паровій тязі неможливо. І от у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, десятого квітня, збирається відпливати величезний пароплав «Титанік». Разючий прорив, який змінив історію людства в кращий бік. Саме в той час, коли відомий завдяки катастрофі корабель покидав порт Саутгемптона, розгорталась золота доба трансатлантичних лайнерів. Кілька великих суднохідних компаній конкурували між собою за першість на маршрутах Північної Атлантики. «Титанік» будувався в умовах жорсткої конкуренції, тому вимоги до нього були справді грандіозними.
Як і будь-що в цьому світі, «Титанік» теж мав свій початок. І, звісно, він розпочався з ідеї.
Якось між главою White Star Line Брюсом Ісмеєм та власником суднобудівної верфі Harland енд Wolff розгорілась палка дискусія. Це відбулося на одному з прийомів в красивому обійсті. Завершивши світські розваги, двоє чоловіків взялися обговорювати серйозні ділові питання. Перед ними постала проблема. Потрібно було відновити конкурентноспроможність і авторитет компанії. Довго думаючи, вони вигадали ідею побудувати три нових трансатлантичних лайнери. Першим став «Олімпік», другим «Титанік», ну а третім мав стати «Гігантик». Його згодом перейменували на «Британік». Доля першого творіння двох компаньйонів була справді чудовою, а от «Титанік» та «Британік» завершили печально.
Знатні джентльмени ламали голову, як їм запустити найкращі кораблі та ще й зекономити. Дійшли вони до думки, що найшвидшими вони їх зробити не можуть, адже кожна додаткова машина мала дуже високу вартість. Тому вирішили зосередитись на комфорті та розкоші. Аж афіші White Star Line обіцяли неймовірні умови, як на той час, та ще й безпеку. От цікаво, слово «безпека» лише в мене викликає якісь сумніви.
Будівництво трьох кораблів було справді грандіозним. Титанік, як і його брати-близнюки, давав роботу багатьом бідним робітникам. На будівництві вони заробляли небагато, але це давало їм шанс хоч якось звести кінці з кінцями. Нарешті, після закладення основи й завершення будівництва, Титанік спустили на воду. Попереду в нього був ще довгий шлях вдосконалень та оздоблення.
Перша подорож була запланована на десяте квітня. Корабель був неабияк розрекламований, але його заповнили лише на сорок п'ять відсотків у першому класі, на сорок у другому і аж на сімдесят у третьому.
З моменту підготовки до першої подорожі в Титаніка розпочалась темна смуга, яку всіляко намагались подолати творці. Його відплиття під загрозу спершу постав брак вугілля через страйки шахтарів. Тому для того, аби відправити лайнер у перше плавання, власникам довелось перевезти усі запаси палива із двох кораблів – Оушеніка та Адріатика. Рейси двох лайнерів скасували. Частина команди з двох кораблів була пересаджена на перший рейс нового судна. На Титанік також привели пасажирів із двох скасованих рейсів. Більшість з них були не проти. Але тих, хто придбав квитки у перший клас Оушеніка чи Адріатика, селили в каюти другого класу. Основні проблеми вдалося вирішити, але попереду були нові. Команда, яка піднялась на борт всього лиш за тиждень до відплиття, не встигла налагодити роботу. Такого терміну було мало для цього. Частина екіпажу, яку пересадили з інших кораблів, взагалі піднялась на Титанік в перший день відплиття. А судно було й справді величезним, орієнтуватись на ньому було непросто.
Перший день подорожі настав. З Лондона і Парижа вирушило два потяги. Той, що з Лондона до Саутгемптона, а той, що з Парижа до Шербура, де Титанік мав здійснити другу зупинку. На платформі Ватерлоо, як зазвичай, було гамірно. Пасажири саме там вперше познайомились між собою. Коли подали потяг, вервечка потягнулася до вагонів, і вже за кілька годин вони сідали на борт, як здавалось тоді, найбільшого пасажирського лайнера.
Доки платформа Ватерлоо й пірс гуділи в гамірі, на борту Титаніка розгортались справжні пристрасті. Едвард Джон Сміт, професійний моряк з досвідом, який після плавання на Титаніку мав піти на пенсію, вирішує в останній момент змінити старшого помічника.
Раптове прохання досвідченого капітана задовольнили. Генрі Вальс став старшим помічником, натомість всі інші змістились нижче по ієрархії. Уільям Мердок замість старшого став першим помічником, Лайтолер другим і так далі. Наймолодший член офіцерської команди Блер мусив покинути корабель. Він був страшенно розчарованим через це. Однак йому це врятувало життя. Сходячи з корабля, він залишив у каюті біноклі, які так ніхто й не зміг знайти.
Проблеми корабля мрії на цьому не завершувались. Звісно, він був сенсацією для своїх пасажирів, багато хто дивувався з його розмірів, масштабів. Але перший день плавання продовжувався.
Опівдні корабель відшвартувався для того, аби вирушити в дорогу. Захоплені пасажири махали своїм друзям, родичам, які їх проводжали. Багатьом емігрантам ця подорож здавалась напрямком в один кінець. Але ніхто навіть не здогадувався, що більшість з тих, кому пощастило опинитись на кораблі, справді взяв квиток в нікуди. В перші хвилини плавання величезний корабель, запустивши двигуни, здійняв таку хвилю, що в набагато меншого Нью-Йорка порвались швартові троси, і він почав стрімко наближатись до новенького лайнера. Перша подорож була на волосині від катастрофи, але вправний капітан Сміт врятував Титанік. Пощастило й завдяки тому, що буксир, який витягував корабель із гавані, продовжував супровід. Він приєднав трос Нью-Йорка, що зірвався, і з усієї сили відтягнув його. Натягнулись троси його Шеніка. Проте він втримався біля пристані. Найскладніші випробування були позаду, але Титанік спізнився до Шербура, тому пасажирам там довелось зачекати.
Ви любите життя? Запитав незнайомець у дружини відомого театрального діяча місіс Харріс після інциденту з Нью-Йорком. Та відповіла: звісно. Тоді негайно ж зійдіть з цього корабля. Якщо ми і допливемо до Шербура, то я неодмінно це зроблю. Жінка почала переконувати його, що Титанік найбільш надійний корабель, що нічого поганого з ним взагалі не може статися. Але після зупинки в Шербурі чоловіка так ніхто й не бачив на кораблі.
Погані передчуття насправді були в небагатьох пасажирів. Звісно, ми не будемо говорити про якісь там сни, адже підтвердити це жодним чином неможливо.
Проте чимало людей писало в приватних листах про дуже дивні почуття, які неможливо пояснити. Були навіть ті, хто в останній момент відмовився від плавання. Приміром, магнат Альфред Вандербілт разом зі своєю дружиною. На корабель вже встигли повантажити їхній багаж, і він відплив разом з прислугою. Пощастило не відпливсти на кораблі американському послу у Франції. Його наступник спізнювався, тому довелось лишитись у посольстві.
Титанік увечері прибув до Шербура. Там він підібрав пасажирів. Далі його чекала остання зупинка в Квінстауні. Там на борт піднялися пасажири третього класу, а також журналісти та місцеві торговці. В них, між іншим, молода дружина Астора придбала ірландських мережив аж на вісімсот доларів. І це за курсом тисяча дев'ятсот дванадцятого.
Атмосфера на кораблі справді була невимушеною і святковою. Зіркові та багаті пасажири лайнера роззнайомились один з одним ще з першого дня плавання. На борту був справді розкішний сервіс. До послуг власників квитків першого класу був величезний обідній салон, два приватних ресторани а-ля карти Паризієн, які подавали вишукані страви на будь-який смак. Було чимало салонів для відпочинку і проведення часу. Чоловіки зазвичай проводили вечірні години за серйозними розмовами в салоні для куріння. Серед жінок був популярний салон навпроти. Неабияким витвором мистецтва були центральні сходи, прикрашені зверху скляним куполом, через який пробивалось денне світло. Все було оздоблено дорогими породами дерева. Також до послуг пасажирів була читальна зала, куди можна було прийти та попрацювати в тиші й спокої.
І це, напевне, було б моїм улюбленим місцем на кораблі. Неабияким витвором мистецтва були навіть каюти.
Найбільш просторими та розкішними були люксові апартаменти на палубі Бі. Там знаходилось кілька кают Бі п'ятдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять та Бі п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. В перших таких апартаментах розмістився Ісмей, а в інших мільйонерша Шарлотта Кардеза зі своїм сином Томасом та покоївкою. Інші каюти на цій же палубі теж вирізнялись неабияким комфортом. Вікна в них були такими ж, як і у звичайного будинку, в той час, як на нижніх палубах можна було дивитись крізь ілюмінатори. Зручні каюти для пасажирів першого класу знаходились і на палубі Сі. Квиток в такі апартаменти коштував тоді близько п'ятсот дванадцяти фунтів. Саме таку суму заплатила місіс Кардеза.
До речі, жінці разом із сином та прислугою пощастило врятуватись в рятувальному човні номер три. Що ж стосовно другого і третього класів?
Для пасажирів другого класу теж були створені комфортні умови. Там зазвичай подорожували представники інтелігенції, такі як вчителі, музиканти, інженери, лікарі. До їхніх послуг був комфортний обідній салон, обшитий дерев'яними панелями, салон для куріння та навіть бібліотека. Їхня частина палуби знаходилась теж у середній частині корабля. Каюти були набагато комфортнішими у порівнянні навіть з першим класом на багатьох інших трансатлантичних лайнерах. Та й обслуговування знаходилось на високому рівні. Навіть пасажири третього класу мали більш-менш зручні каюти. Багато з них жодного разу в житті не бачили такого комфорту. Харчування там теж було якісним та смачним. Багато мігрантів зізнавались, що ніколи в житті ще так добре не їли. Вся подорож для пасажирів різних національностей проходила легко і безтурботно. До їх послуг був обідній салон, кімната для куріння, велика палуба для прогулянок, а також салон, в якому вони могли щовечора збиратись. Там щодня відбувались якісь веселі дійства. Зазвичай люди грали в настільні ігри, танцювали або слухали приємну музику. Всі, хто піднявся на борт в третій клас, опинились ніби в казці.
На «Титанік» піднялося чимало зіркових пасажирів свого часу. Не знаю, чи губились вони на яскравій афіші, чи просто доля так склалася, що саме в той час їм потрібно було вирушити до Нью-Йорка. Статки всіх пасажирів першого класу оцінюють приблизно в цілих п'ятсот мільйонів доларів. І це за курсом тисяча дев'ятсот дванадцятого року. У фільмі дехто з них показаний, приміром Бенджамін Гугенхайм, Маргарет Браун, колоритна жінка, також Джон Джейкоб Астор. З деякими з них ми познайомимось більш детально.
Розпочнемо з Бенджаміна Гугенхайма. Він був одним з найбагатших пасажирів на кораблі. В подорож вирушив зі своєю коханкою, яка врятувалась під час катастрофи. На момент подорожі йому було сорок шість. Цей чоловік був відомим у ділових колах, займався бізнесом, через що часто подорожував. Мав навіть свій будинок у Парижі, тож Європу він відвідував частенько. Джон Джейкоб Астор, напевне, найцікавіша постать на борту корабля. Крім того, що він мав найбільші статки серед усіх пасажирів першого класу, Проявив себе як винахідник та навіть письменник, брав участь в іспано-американській війні, займався бізнесом на ринку нерухомості, а також володів найдорожчим і найрозкішнішим готелем Нью-Йорку. На його місці зараз знаходиться легендарний хмарочос Empire State Buildings. Поряд знаходився готель його брата. Відзначився магнат гучним любовним скандалом, одружившись на жінці на рік молодшій від свого сина. Вона вирушила в подорож разом з ним. Через чотири місяці після загибелі свого чоловіка народила сина. Напевно, найбільш колоритною фігурою в цьому списку буде Маргарет Браун. Її справді можна назвати улюбленицею долі. В юності дівчина втекла до Америки разом з братами, попри заборону батьків. Там їй пощастило вдало вийти заміж. Згодом її чоловік, на відміну від численних золотошукачів, знайшов родовище і став власником копалень. Родина швидко збагатилась, але вище товариство не поспішало приймати до свого кола просту рудоволосу жінку. Поверталась вона до Америки після подорожі в Єгипет. Маргарет Браун вдалося врятуватись випадково. Хтось штовхнув її до рятувального човна.
Протягом всієї подорожі життя на кораблі було легким та розміреним. Пасажири гуляли палубою, розважались в салонах, хтось насолоджувався турецькими лазнями. Останній день на кораблі теж виглядав безтурботно. Але була лише одна деталь. Капітан отримав кілька серйозних повідомлень про льодові поля. Він їх легковажно пропустив, адже новенький корабель мав потрапити до Нью-Йорка якомога швидше. Вечір був на диво прохолодним. Пасажири поховалися в салонах корабля, хтось сидів в каюті, хтось розважався в салоні для куріння. І тут вартові на спостережному пункті в темряві бачать величезну чорну брилу. На містку зреагували швидко. Корабель повернув вбік, але таки пройшовся боковою частиною по льодяній глибі. Помічник капітана, який тоді чергував на містку, подумав, що все минулося, і корабель навіть продовжив хід. Але за кілька хвилин стало зрозуміло, що далі він точно не попливе.
Останні години життя корабля, на який покладались величезні надії, були для пасажирів різними. Багато хто був переконаний, що нічого поганого не відбудеться, та все стало зрозуміло, коли корабель почав хилитися. Пасажири сідали в рятувальні човни. Якщо в перші години вони робили це неохоче, то вже потім билися за місце. Деякі пасажири пригадували, як капітан Сміт пристрелив кількох людей, що проривалися. Під кінець на борту розпочалась справжня паніка. Корабель розломився на дві частини і шугонув на дно. Шансів вижити в льодяній воді не було ні в кого. Шлюпки змогли підібрати лише кількох людей. Вже вранці врятовані піднялись на борт малесенької, порівняно з «Титаніком», Карпатії. Вижило всього лиш сімсот дванадцять чоловік.
Титанік став відомим саме завдяки катастрофі. Вона неабияк вплинула на суспільне сприйняття. Нестача рятувальних човнів, яка завадила врятуватись багатьом нещасним, сприяла запровадженню нових норм судноплавного законодавства. Цей рейс для капітана Сміта в буквальному сенсі став останнім. Про обставини його загибелі невідомо нічого. Тому у фільмі зображено насправді не такий вже й точний варіант. Подія, яка відбулася посеред Атлантики в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня, насправді занадто вже й переоцінена. Її вплив на глобальну історію був не таким же й значним, як намагаються довести любителі конспірологічних теорій. Протягом ХХ століття відбулось немало різних океанських трагедій. Але саме ця, завдяки своїм масштабам та розголосу, стала приводом для появи наукових праць, численних художніх романів, фільмів та навіть відеоігор. Приміром, зараз в активній розробці знаходиться Titanic Honor and Glory. Її розробники вже в демо-версії встигли в точності відтворити інтер'єри Титаніка. Їх, між іншим, можна побачити навіть в віртуальній реальності. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки. Хочете висловити свою думку або запропонувати нові теми для відео, не соромтесь, напишіть коментар. Ну, а якщо раптом вам захотілося поспостерігати за розвитком та успіхами мого каналу, неодмінно підписуйтесь і отримуйте сповіщення на мої нові відео. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!